В Івано-Франківську судитимуть проросійського агітатора, якого працівники С Б У затримали цьогоріч навесні у Бучі. Інтернет-пропагандист активно поширював у заборонених соцмережах матеріали російської воєнної пропаганди, прославляв окупантів та мріяв про звільнення Києва за три дні. На той час сам же зловмисник евакуювався з родиною на Прикарпаття.
Не завадила пропагандисту навіть російська окупація та злочини, які рашисти чинили в його місті. На час окупації Бучі він із родиною евакуювався в Івано-Франківську область. При цьому продовжував шкодувати про те, що російській армії не вдалося взяти Київ за три дні, аби перемогти так званих українських нацистів. Слідчі С Б У повідомили шанувальнику Росії про підозру в виправдовуванні, визнанні правомірною збройної агресії Російської Федерації проти України, глорифікації її учасників.
Затриманий сам уродженець Ірпеня, але проживав у Бучі. Навіть попри важку ситуацію в місті після окупації та виїзд з нього, пропагандист надалі поширював своє захоплення руським міром.
Слідчі С Б У повідомили шанувальнику Росії про підозру за частиною другою третьою статті чотириста тридцять шостої прим. два Кримінального кодексу України. Наразі досудове розслідування за фактом виправдовування визнання правомірної збройної агресії Російської Федерації проти України, глорифікації її учасників завершено. Обвинувальний акт щодо фігуранта передано до суду. Його судитимуть в Івано-Франківську.
За скоєний злочин проросійському агітатору загрожує від п'яти до восьми років позбавлення волі. Віра Ковцун, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.